Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на перехресті Філософської та проспекту Лесі Українки, колишнього проспекту Пушкіна. Тут сталася потрійна аварія, зіштовхнулись Toyota, Mitsubishi та Audi. На місці працюють правоохоронці. Рух на цій ділянці ускладнено. Ускладнено з боку Філософської. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Informator крапка U A, а також слухати на радіостанції Інформатор F M сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті Філософської та проспекту Лесі Українки. Тут сталася потрійна аварія, зіштовхнулись Toyota, Mitsubishi та Audi. На місці працюють поліцейські. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Informator крапка U A, а також слухати на радіостанції Інформатор F M сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.